Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі GRIMTOR. Сьогодні у нас ферма двадцять два. І сьогодні я вам покажу, як заробляти на контрактах. Мається на увазі не просто на контрактах. Ми беремо поле з певним врожаєм, купляємо його, збираємо врожай. Після цього обов'язково збираємо солому. З врожаєм ми робимо слідуюче. З таким врожаєм, як пшениця, ячмінь, сорго, ми будемо його завозити на млин, для того, щоб робити з нього муку. А з муки вже хліб. Нам так буде вигідніше. А на рахунок овса і коноли, ми будемо його продавати тоді, коли буде пікова ціна. Це саме краще. Тому що пшениця, ну, не варта цього, ячмінь також. Ну і сорго. А от конола і овес, ну, будемо старатися їх збирати, завозити собі в бункер, а потім продавати в пік його ціни. А з ячменю, пшениці та сорго ми будемо робити муку, а з муки вже хліб. Ну, тому що це набагато приємніше, ніж ось це. Як можете самі це побачити. Тож, беремо контракти, купляємо поля, збираємо, тюкуємо, веземо на млин. Приємного перегляду!
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue.
Would you be my fortnight?
Should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What could happen if I talk to you?
Тут обов'язково включаємо відділення соломи. Обов'язково, тому що після цього ми тюки не зберемо.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of
Так, ну що, тоді поїдемо поки що заберемо один, вигрузимо один прицеп. Що нас комбайн міг продовжити роботу. Та завеземо його туди, куди потрібно.
Ну і ми зразу цю пшеничку відвеземо. Відвеземо, вибачте, на млин. До млина перемелимо це все в муку. І будемо мати хлібчик. Так. Зараз ми зберемо нашу солому в тюки. І солому ми цю продамо зимою, коли буде хороша ціна за неї. Що ж, приступимо.
You know what's in our heart. When often hate motivates and love tears you apart. Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love, artificial love.
I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you loved me, I thought that you need me till you end up all this way.
You forgot all the moments what we had was so true. This world was made for two.
Ну що, чудово, ми зібрали тюки, які ми продамо пізніше. Ну, ну, мене ще цікавить ось це. Меблі робити з дерева, це дуже буде цікавенько. Солому так будемо продавати, коли вона буде саме більше, вісімдесят вісім. Чому ні? Також соломою можна годувати своїх тваринок, які будуть. А вони будуть. Це такий маленький спойлер. Їдемо далі. Так. Зараз ми відвеземо першу партію зерна, тобто пшенички, на млин, яку ми визбирали з, з, з поля, яке ми купили. Так. Подивимося. Пшеничка п'ятдесят дві тисячі літрів. Також включаємо її, щоб робилася мука.
Ну, це ж чудово. Так, а тепер ми, ми зібрали звідси, ми поле продали. І коли ми це поле продали, я купив ось це поле, там також зараз збирається пшеничка. Ну, поки я десь я бота поставив. От. Ми також тут, як бачите, відділяємо солому, не забувайте це робити. Обов'язково. Якщо ви будете купляти поле, так як я. Ми також зараз це все заберемо, що тут буде, так? Завеземо це на млин. А після цього зразу позбираємо тут сіно, зробимо тюки, як на попередньому полі. І завеземо їх на склад, щоб вони там лежали і чекали пори, своєї пори. А з пшениці будемо робити муку. Ну і після цього, звісно ж, поле ми продамо назад. Воно нам буде не потрібне. Якось так? Так. Ось ми зібрали поле. Тут у нас був овес. Як я вже я казав, овес ми залишаємо в себе, щоб його потім продати, коли він буде на піки своєї ціни. Ну, тому що нащо робити з нього щось, якщо можна його продати за хорошу велику ціну. Так, зараз ми це відвеземо до бункера. А, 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 а. А потім ми заберемо ось тюковщиком, проїдемося, ще зробимо тюки. Що на по контрактам? Культивація. Ага. сорок шосте поле у нас там що росте? В сорок шостому полі пшениця. Скільки я розумію, так? Так, пшениця. Добре. Поїдемо здамо. І потім займемося своїм полем.
Ну що ж, ми попрацювали на славу, завозимо пшеничку. І зараз подивимося, що ми сьогодні зробили. Так, виходить, що сьогодні ми зібрали і привезли сюди сто сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім літрів пшениці, якої вже виробляється мука. Це просто чудово. Ми виробляємо муку, закупуємо, і де буде йти хліб. сто п'ятдесят дві тисячі. Це просто, це просто багато, дуже багато. Зараз ми поїдемо на нашу базу.
Подивимося, що там відбувається з соломою, з тими тюками, які ми збирали. Давайте зробимо навіть так. Просто відправимо його туди. А самі ж... Так, все, ми його відправили. А самі перемістимося, так буде швидше. Так, тут вони є ще, да? Нам треба їх звідси забрати. Чудово. Переносимо, переносимо нашу соломку, яку ми сьогодні брали. Для неї поставили спеціальний склад. Зараз глянемо, скільки ми назбирали. З тих заказів, які сьогодні були, скільки ми їх зробили. сто чотирнадцять тюків соломи. сто чотирнадцять тюків соломи. Ну, це майже половина складу, який ми новий поставили, щоб був, тому що в той вже не влазило. Це просто чудово. Просто чудово. Це все продасться зимою. І заробиться грошики. Ну, якось так. Сьогодні все як виглядає якось таким чином. Ми заробили на полях, які ми збирали. Нам вибирали контракти, ми купляли поле, забирали звідти зерно. Та як ми вже це обговорювали, пшеницю ми завозили прямо на млин. Ячмінь також. Овес ми собі згружали, канолу також, сорго не було сьогодні. Ну, поки що виглядає картина так. Пшениця, ячмінь, сорго підуть на муку, а овес та канола будуть продаватися в свою пікову ціну. Поки дев'ятсот, але ми чекаємо тисячу триста. Якось так. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть і діліться своїми думками в коментарях. Ще зустрінемось. Дякую за перегляд.